Вітання, мої любі друзі. Сьогодні в мене була купа планів, купа репортажів, купа подій, так само, як і вчора, але прокинувшись, я думаю, що кожен з нас просто з величезним болем у серці пережив те, що відбувається у Львові. Для мене Львів – це третє рідне місто, яке дуже-дуже глибоко в моєму серці, в моїй підсвідомості. У мене там багато друзів. І після того, як я побачила виступ мера Львова Садового і почула, що з шести будинків будуть виселяти людей, що це історичний центр Львову, що, наскільки я побачила, що точно не знаю, що це десь приблизно райони Костелівки, про яку я вам розповідала репортажі «Весна на Костелівці» з Тетяною Казанцевою. Це медичні установи, це діти і люди, яких ми втратили. Це біль, яка в серці кожного українця. Вчора Полтава, наш елітний генофонд нашої нації, молоді хлопці, які були на навчанні, до того Київ, до того Харків. Скільки це може продовжуватись? Як виходити з цих станів? Я розуміла, що я буду дзвонити своїм друзям у Львів і, звичайно, запитувати, підтримувати, що, як, і ніякі публікації, які я планувала робити сьогодні зранку про київський фунікульор, про Поділ і так далі, вони недоречні. Півдня, просто просидівши в телефоні з величезним болем в серці, в душі, я зрозуміла, це те, що я казала своїм друзям-львів'янам: жити далі, вдягати яскравий одяг. Так, пропустити це все через себе, але потім оговтатись, виглянути у віконечко, подивитися на наше неймовірне українське сонечко і розуміти, що буде знову ранок, і він точно буде. Ми на своїй Богом даній землі. Втрати, які ми не зможемо поповнити ніяк, але нам потрібно жити далі, робити свою справу, збирати врожай, займатися поточними ділами, відбудовувати будинки і підтримувати один одного, тому що ми українці, і інакше воно не буде. І ми маємо точно вірити, що перемога буде, інакше бути не може. З любов'ю до вас, з Києва, ваша Oksana Demyanishina. Тримайся, Львове, ми з тобою. До побачення.